Сразу же такие укрытия, почему нельзя предупредить? Потому что вот на поселках, например, Красногорка, туда дальше Веселый, очень хорошо слышно. И люди начинают звонить в центр, и начинается истерика. Ну, то есть вот как-то тут надо это предусмотреть.
Ну, ми намагаємося за, про всі свої, е, скажімо, дії або навчання попереджати місцеві органи влади. Ну, не завжди, можливо, воно доходить до місцевого населення. Е, так, наприклад, було з салютом на день е, високомобільних десантних військ в Слов'янську також. А от, хоча місцева влада була попереджена за три доби про використання піротехнічних засобів, а от, але не всі люди були сповіщені про, про це.
А в других учениях было предупреждение ночное?
Ну, я на даний час не можу вам точно сказати, я уточню і вам.
Можна я наведу один приклад? Коли е, я був командиром мотострілецького підрозділу в давні часи, наш підрозділ дуже часто піднімали на навчання по тривозі як несподівано. Це дуже важливо. Уявіть собі ситуацію. Є планові навчання, а є планові е, несподівані навчання. Якщо попередити всю громадськість, що сьогодні в двадцять третій годині буде фіктивна атака про напад, і е, ви будьте готові, то чи не дізнаються про це підрозділи, і чи не будуть вони вже на позиціях стояти і чекати, коли е, почнеться ця фіктивна атака. А нам же все-таки треба відпрацьовувати всім е, таку ситуацію, коли підрозділ спить, він вже роздягнувся і вже е, бачить перші сни, а в цей час відбувається тривога, і вони в цей момент повинні е, встигнути все вчасно зробити, не розуміючи навіть інколи, чи це бойова тривога, чи навчальна. Це ж війна. Тому, якщо відбуваються такі речі, ви повинні розуміти, що не завжди е, ми можемо попереджувати про навчальні тривоги, тому що е, ці тривоги е, повинні підготувати, ну, якби підготувати наші підрозділи до вміння відбивати атаки в будь-які, в будь-якій ситуації. І це дуже важливо, щоб ви пояснили і людям, що не завжди е, такі, такі речі можна попереджувати.
Да, но чтобы вы тоже не поняли, что мы упрекаем вас, то есть нам надо как-то, да, передать.
Ні, я ж поя... я, я хочу, щоб ви це пояснили теж людям, що не завжди можна.
Да, да, да.
Ну, знаєте, тривога, уявіть собі, тривога в шостій годині, ну, ранку чи в четвертій ранку. І, і ми всіх попередили, що така тривога буде, і бійці вони ж не будуть, вони ж теж знають про це. Вони вже будуть вдягнуті, і ми побачимо, як вони гарно спрацювали. І тоді скажемо, да, у нас прекрасні нормативи, ми все вклалися. А вони насправді, насправді, якби вони не знали про тривогу, ми б не вклали, не вклалися. В Радянському Союзі це було така показуха, коли всіх готували до несподіваної тривоги. В даному випадку нас цікавить не показуха, а результат. Тому, от, якщо ви поясните людям, що не завжди можна попереджувати навіть про навчальні тривоги, І щоб вони не боялися. Тобто, грубо кажучи, треба боятися не самого шума пострілів, бо якщо шум пострілів, це може бути тривога. А якщо буде це справжній напад, то буде інше попередження, ви про це знаєте.